Так, вчора нанесли ґрунт на стіну торгової марки FeidalCoatings_UA. Колір у нас Д дев'ять С. І марморин Максі у нас в такому же кольорі. Будемо наносити матеріал. Перший слой матеріалу.
You were my masterpiece, my brightest scene. Now you're a ghost in every dream.
Нанесли перший слой матеріалу. Зараз будемо за допомогою такого валіка підривати матеріал, робити так звану шубку.
The gallery is cold and bare. Your shadow lingers in the air. Every memory on
Робимо таку гарненьку на перший слой структурку.
dripping paint, bleeding time, a perfect picture left behind.
Так, сьогодні у нас процес нанесення другого слою. Наносимо, робимо острівці і потім уплотняємо матеріал. Так як тут бачите, вже нанесено. Наносимо в стилі карта світу. Робимо такий цікавий візеруночок. Тампонуємо, тампонуємо, накладаємо матеріал
Tear the pages, break the mold, rewrite the story left untold.
і потім його уплотняємо. Далі буде.
Line still traces back to you and I. You were my masterpiece, my grand design. But even beauty fades with time.
Де не вистачає матеріалу, додаємо місцями, де на наш розсуд його менше. І уплотняємо.
Masterpiece. Now you're just a memory.
А він трошки постоїться і будемо його уплотняти ще глибше. Четвертий день. Ми закінчуємо сьогодні нашу декоративку. Карта світу. Послідній шар. Ось. Дековіск для декоративних. Наносимо, закриваємо всю поверхню воском.
Fading fast at the Tell me now,
Так, і ось який результат у нас вийшов. Так. Ми вже монтуємо все, але у нас ще на стадії висихання віск. Ще не повністю висохнув. В раковинках він ще не підсох, але такий вже результат маємо.
lost in time, but they never change. Green, like the envy I hide.
Висихання воску і знімаємо готовий результат. То у нас відкоси. Дуже гарно вийшло. Віск висох, підкреслив малюнок. Отакий у нас результат. Слава Україні!
Colors fade, they run like rain, washing out, but they leave a stain. Every hue, every shade, lost in time, but they never change.